Друзі, вітаю всіх вас на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах, та й не тільки. Давно я вже з вами не зустрічався, виставляю шорти, коротенькі відео, а все із-за того, що я дивлюся, як ви дивитесь мої перегляди, там відео на п'ятнадцять-двадцять хвилин, а ви їх дивитесь чогось чотири хвилини, і навіщо рвати себе тут перед екраном, розповідати, ділитися своїм опитом. Думаю, буду робити короткі шорти і на цьому все закінчиться. Але багато запитань від бджолярів, які хочуть почути корисну інформацію. І я не можу так з ними поступати. І таких багато зараз запитань ставлять, як правильно сократити сім'ю, яка вийшла із зимівлі. Ну, сім'ї різні виходять, в деяких чотири, п'ять, шість, а в кого і вісім, дев'ять рамок може вийти. Але я вам на-, покажу на прикладі десятирамочного вулика. Шестирамочникам там нема запитань. Я покажу в наступному відео про шестирамники. Може, вже погода трошки налагоджиться. Хотілося б, щоб показувати все вам вживу. Ну, як вживу, на бджолах, як вони сидять, як вони розміщуються, які в них клуби, де в них є розплід чи немає розплоду, скільки кормів, скільки меду там у них, скільки перги. Це все залежить від цього. Для розвитку не, недостатньо там вулика і рамки з медом. Все в першу чергу залежить від того, яка у вас сім'я, яка є матка там, плодовита вона, не, не плодовита, як вона себе веде. Ви повинні були цим займатися ще з осені, дивитися, як вона у вас працює. А якщо вже йшов на спад яйценоскості в цієї матки, треба було її замінити. Ну, це в комплексі все робиться. Неможливо в одному відео все розповісти про бджільництво. Його не може вивчити наука іще, а ми такі, скажімо, ми практики, бджолярі, ми в науку і не ліземо, ми все бачимо і наблюдаємо за тою бджолою, як вона себе веде на наших пасіках, як вона розводиться, як вона носить мед, як матки працюють, які матки, які породи. У нас все намішано, як у всьому світі, і люди, і звірі, і так і бджоли. Намішані так уже до такої Уже нема слів, там нема нічого чистокровного. Дивіться, от наука скільки років уже бджільництва не придумали, ні одної породи не вивели. І все кажуть, ми вивчаємо, гроші витрачають, бюджетні, що закладуються для них, а нічого з бджолою не вивчають. Але то таке кажуть. Давайте я вам буду показувати, хочете на пустих рамках, хочете, я можу достати і вощинку, таку гарненьку. Гарна вощина, німецька вощина. Отака вощинка, бачите, я навощував, вам показав в шорці, яка красива. Ну, почнемо. Для гарного старту і для гарного розвитку весною, щоб ви отримали мед, гарні сім'ї, щоб у вас були, треба, я вже казав і повторююсь, багато факторів. Дуже багато. От одного там фактора, що там є корм, а, перга є, от цього не буде рости сім'я. Все залежить від того, як ви з нею будете поводитись. Дивіться, вийшла вона, ну, доложимо ще пару рамочок. Хай будуть такі рамочки натягую, бачите, ці всі роблю і все треба успівати. От скільки тут? Вісім рамок. Достатньо. Вісім рамок у вас, вони, вважаю, зимували отак на восьми рамочках. Ну, це я вам просто кажу, що у вас зимували на восьми рамках. Що таке? Не хоче заходити. Виріс вулик, чи рамка, чи заставна. Вісім рамочок у вас. Ви підходите, вже стала погода, бджоли облетілись, це обов'язково, обов'язково треба. Дождались, коли бджоли облетілися, відкриваємо вулик і дивимось. Першу рамочку підняли, тут трошки бджіл. Бачите, гарно було показувати, як в вулику воно знаходиться. Ну, на вулиці дуже холодно. два-три градуси більше не піднімається, вітер, дощ, дощ, день через день. Ладно, тут у вас кормова. Є медок, Бджілок там по рамці ходять, неповна рамка. Ви опускаєте, піднімаєте іншу. Теж кормова, тут перга у вас теж знаходиться в невеликих об'ємах. Третю рамочку достаєте, вон, бачите, і вощинка попалася. На цій рамці у вас уже тут або тут знаходяться яйця, лічинки, критий розплід. Ви отак ставите її і відкриваєте іншу сторону. Це у вас починається гніздо ось з цієї рамки. Давайте завершимо цю сторону. Ви відбираєте ще гарну рамку з пергою і ставите її критою. Цю рамку крайню витягуєте з гнізда, ставите її за заставну дошку. Запам'ятали, тут пергова, пергова медова, будемо казати. Тут уже пішов розплід. Ми не йдемо сюди далі. Дивимось на цю рамочку, що достали. Тут матка гарно засіває, критий розплід, тут пішли вже яйця, лічинки, все в ряд. Все, матка є, ви убідилися після обльоту, що в сім'ї все гаразд. Піднімайте іншу сторону. На цій рамочці у вас теж корм, якщо є у вас, і перга. Опускаєте, далі шукаєте. Тут пергова теж. Цю рамочку витягуєте, ну, зробимо так. Тут витягуєте, а тут теж розплід уже пішов. Критий, відкритий, все. Ви також опускаєте. У вас тут п'ять, шосту рамочку сюди ставите. Ну, може, я кажу, що шосту ви ставите і заставну. Ну, у вас може бути і менше бджіл. Тут вийшло у нас, що на трьох рамках розплід. Ми середню рамку вже там не витягували, тому що якщо на цих двох крайніх є розплід, то на цій сто процентів буде розплід на середній. Залишаємо їх на шести рамочках. Було вісім, сокращаємо на дві рамочки, бачите? І цю ставимо сюди. Бажано, бажано цих бджілок струсить. Із цієї рамки крайньої струсить. Можна туди вниз струсить, а можна сюди зверху, якщо на вулиці погода гарна. Це, бачите, вам все треба. Ну, але я Мені не тяжко це показати і розказати, але молоді бджолярі, які вчаться, їм це треба розповідати. Тим уже бувалим бджолярам вони все одно інший раз не слухають, що їм кажуть, роблять по-своєму, а потім вони локті кусають, а не достають. Все, отак залишайте цю сім'ю. Ну ви подивилися, якщо ви так зробили, шість рамок, да? І подивилися, як бджоли обсижують ці рамки. Може, може, і ще забрати одну рамочку, і поставити її, струсити, і поставити її заставну. Краще, хай вони будуть на п'яти рамках у вас. Ну це все залежить від е, сім'ї, яка у вас сім'я вийшла з зими. Ви розумієте це, про що я кажу. Оце вийшли вони з зими, п'ять, чотири, шість, може сім, може вісім у кого. Я з задоволенням такі сім'ї тримаю. Ну, рамки ці повинні обсижувати повністю бджоли. І скажете, та навіщо деякі, та навіщо його голову морочить, там сокращать? Не сокращайте. Я просто не нав'язую вам нічого. Я просто рекомендую. Коли ви гніздо звужаєте, сокращаєте, бджоли ці повністю рамки обсижують, температурний режим легше утримувати, матка буде з задоволенням працювати. Але я вам скажу іще одну річ. Щоб матка гарно працювала і розвиток ішов добре, повинно бути або поставте кормушку, або повинно у вас у цих рамках за заставною бути добряче меду, щоб, якщо в гнізді не дуже вже багато меду, вони, коли матка почне сіяти, коли тут температурний режим набереться, навіть на вулиці похолодає, і вже їй, сім'ї цій, не страшно. Страшно їй тільки буде голод. Якщо у вас нема там кормів, оце їм голод буде. А якщо не буде, якщо буде тут все гаразд, може кормушечку поставити, або зверху поставити, пакет там положити е, з сиропчиком, з медом. Краще в цей час, коли вони облетілися, щоб була жидка підкормка. Рідка підкормка краще для них, аніж мед або канді ви там ложите, або що. Краще давайте рідку підкормку. Хай навіть той сироп буде, давайте його там один к полтора, можете один до одного, тому що то вуглеводний корм, там білковий корм. Все залежить від того, що у вас навкруги робиться, що у вас, які квіти є. Але це все робиться, коли перший обліт пройшов, і ви тоді можете сокращати. До першого обльоту я не рекомендую це робити, лишній раз лазити в гніздо, тому що це теж сказується все на бджолах. Запам'ятайте. Оці бджоли, що висвободились ось з цих рамок, що ви струсили, вони, якщо не потрібні вони там всередині, і на вулиці гарна погода, так вони підуть більше за пилком, за нектаром у поле, і вони більше користі принесуть, аніж вони будуть розсредоточені на восьми, дев'яти, десяти рамках. Тому що коли вони будуть сидіти на вісім, дев'ять, десять там рамок, хто лінивий, не хоче, думає, та вони будуть розвивати. Да, будуть розвивати, але будуть відставати в розвитку. Ви допомогли їм, сюди можна не лазити, якщо п'ять-шість рамок, то матка не сіє ще дві тисячі яєць. Ну дай Бог, щоб вона сіяла тисячу яєць. І от посчитайте, якщо у вас рамка двісті трьохсота, то у вас треба дуже багато часу, щоб засіяти одну рамку для матки, тому що там вісім тисяч чарунок, і посчитайте, скільки днів там на одну рамку. Дві неділі вам тут робити зовсім нічого. Ви цю процедуру зробили і чекаєте. І коли оце гніздо все освоє матка, ви потім можете розширити і розширяйте, це повитягували все, заставні вам вже не потрібні, тому що тут бджіл буде не тільки у гнізді, а, а будуть і на цих рамках повністю бджоли. І ці п'ять рамок, якщо вийде, це вже сорок тисяч, але тут і були ще бджоли у вас. І за счет того, що ви їх утеплили, це гніздо, і сократили його, ті бджоли старі не так будуть швидко знашуватися, як у великому гнізді. Тому що те велике гніздо треба обігрівати. А тут у вас за счет того, що ви все закрили теплими заставними, тут бджоли повно, працюють в ідеалі. Оці пчоли не будуть працювати на обігрів гнізда. Вони будуть висвобождатися і будуть летіти, хто воду нести буде, хто пилок, хто нектар буде знаходити. А може у сусіда погані сім'ї, вони й туди підуть, погуляють, щоб він не хлопав ушами, де сім'ї так не сокращені, і ще де-небудь чуть-чуть їх мимо літка поставив хазяїн, то на ці рамки ваші бджоли якраз підуть забирати медок. Ви пользуйтесь, користуйтесь цим способом. Хай хто не користується, а всю надію ложе на бджіл, той хай буде в прогарі. І далі я сказав, прийшов час, дві неділі пройшло, ну теж залежить, може і якщо пішла гарна погода, стало, стало тепло пішло, можуть вони і за неділю-півтори це дуже швидко засвоїти. І я в цей час рекомендую, якщо ці рамки бджоли заберуть, а вони там коричневі, ви можете їх забрати з гнізда. Пару штук забрати, якщо, я кажу, якщо вони корично-темні. А якщо ні, залишайте ви їх тут. А оці сім'ї залишок, отак в розріз, поставте ще дві рамочки з вощиною, і ви побачите, як їх забудують швидко-швидко. Ви не думайте, що я там лохину на вуха вішаю. Я вам розповідаю так, як є, і так, як буде у вас виходити. І ви будете з задоволенням наблюдати, як літало там двісті-триста, може, бджілок в час там через ваш льоток, а то буде йти отак, тисячі їх буде виходити, тому що сім'я буде рости. І ви, якщо будете доглядати так за сім'ями, то у вас будуть рости бджоли, як на дрожжах. Запам'ятайте. А якщо ви на самотьок, да, будуть розвиватися вони, але вони будуть повільніше розвиватися. А з таким методом розмноження і ускорення ви їх спонукаєте до більшого приносу, для більшого розвитку сім'ї. І в цей час, коли стартує вже там, що у вас там, гречка, може, это, горчиця, може, озимі посівні культури, рапс, будь ласка, у вас вже готова сім'я. Ви тільки потім ложите роздільну решіточку, Ставите магазин, а хочете другий корпус, дві вощинки у вас є, вони, матка там забудує, з цих п'яти рамок поступово почне виходити розплід, по ті, що може і як вона сіяла. Я ж кажу, все залежить від погоди. І почнуть виходити бджоли. І вони не будуть вміщатися в цей корпус у вас вже на десять рамок. Вам треба ставити, якщо ви працюєте два магазини, а якщо ні, ставте магазини. Магазини на сто сорок п'яту рамку – це найкраще, коли працюєте на трьохсоту рамку. Тому що ви можете підняти рамки трьохсоті у два магазина, поставити магазини посередині або навпаки ці рамки витягнути, поставити всередину, а магазинні рамки в один корпус нижній, в верхній доставити. Це від вашого бажання, як ви побажаєте. Отакий у вас старт буде. Ви не замітите, як у вас вулики будуть повні з бджолою, а потім з медом. Робіть оце весною, а я тільки кажу, після гарного обльоту. Обліт пройшов, тоді ви займайтесь чим хочете. Жидкі, ну, рідкі підкормки ніколи не давайте до обльоту. Тому що ці сім'ї у вас, якщо ви будете давати рідку підкормку до обльоту, це сто процентів будуть вам, у вас вони роїтися. Не знаю, чому так виходить, але вони теж, мабуть, рахують щось собі в голові, коли там порахували, пішов, пішов принос нектару, вони ж теж математикою, мабуть, займаються ще й якою, і, строй, і будують це точно, і рахують це точно. І вони запам'ятовують цей день, мабуть, коли пішов перший принос нектара. І від нього вони, мабуть, відраховують, скільки там днів. Ну, це я із своїх таких спостережень вам розповідаю. Але я гадаю, вам все подобається, як, як я вам розказав. Але я вам скажу так, як тільки піде в нас тепло, щоб можна було хоч вулик залізти, я вам все покажу, як є, як треба робити, коли знаходяться бджоли. Тут, да, якщо буде хто уважно слухати, не буде прокручувати, тоді все влове, все пойме, як треба робити, що треба робити для гарного старту, для гарного розвитку, і як після цього получати гарні меди. Я поки вам розповідаю, ви підписуйтесь, нажимайте на колокольчик, ставте вподобайки, а ми будемо вам далі розповідати. Сезон починається, але я ще не розпочав сезон. Вчора більш-менш було, ну як, сонячно, але температура всього була два градуси. Об'їхав всі точки, бджоли благополучно всі перезимували, чого і вам бажаю, щоб у вас всі бджоли перезимували. Але я дивлюся дуже багато. І в нас в Канаді, де я знаходжуся, дуже багато у людей бджіл попропадало. Пишуть, жаліються, не порозраховували на деяких точках. Я теж не, чуть-чуть не пере, як, не розрахував на ці вітри їхні. Але в подальшому будемо це виправляти все. Ну, головне все, що всі живі, здорові і будемо працювати далі. Слава Україні, героям слава, ставимо подобайки і до побачення вам. Всіх благ!